Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну закуску до святкового столу з оселедця. Отож, розпочинаємо. Готувати я сьогодні буду з чорного житнього хліба. Як на мене, він ідеально смакує з будь-якою рибою. Отож, розрізаємо його на невеличкі скибочки. Кожну з них змащуємо вершковим маслом кімнатної температури. Детальну кількість всіх інгредієнтів ви, як завжди, зможете побачити в описі під відео. Оселедець нарізаємо невеличкими кубиками. Можна брати готове замариноване філе, або ж, як сьогодні у мене, пресерва. Для того, щоб рибка не була в олії, я виложила її на паперовий рушничок. Порізане філе виложуємо на чотири скибочки хліба. Відварені яйця натираємо на великій терці. Переміщаємо їх у миску, додаємо майонез та гірчицю в зернах. Перемішуємо до однорідності. Яєчну масу виложуємо поверх оселедця. Це будуть дуже смачні бутерброди. Ми їх обожнюємо. Надіюсь, вони вам теж сподобаються. Поверх яйця ложимо скибочку хліба маслом доверху. І можна вилочкою ось так трішечки придавити і пізніше поправити. Кожен бутерброд розрізаємо на половинку. Дрібненько кришимо зелену цибулю. Виложуємо її поверх хліба.
На дрібній терці натираємо жовток. Прикрашаємо ним зверху наші канапки. Ось і все, друзі, наші канапки готові, вони вийшли дуже смачні, я рекомендую вам обов'язково їх приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.